Свавілля чи все ж законні дії? Що насправді відбувалося сьогодні у будівлі профспілок? Це серед місця столиці, поруч із Майданом Незалежності. Цю будівлю ви точно знаєте не з чуток, вона горіла під час Революції Гідності, а тепер за нею точаться ну буквально такі перипетії. Хто стане наступним правовласником? Як тут замішана Державне агентство АРМА? Хто претендує на будівлю профспілок і де, на, де насправді правда? Її шукала сьогодні Т С Н. Далі ви побачите ексклюзивні кадри. На вході до будівлі профспілок нас зустрічають невідомі спинами. Ми призупинимо зйомку, і ви мені поясните, в чому причина. Я вам свої документи зараз покажу. Мене звати Ірина. А вас як? Поруч із заблокованими турнікетами стоїть охоронець будівлі Володимир. На його робочому місці тепер поліція.
По відео побачив, що є скупчення велике людей, десь так, о десятій. Вони спочатку зайшло три чоловіка на розвідку, попили каву і вийшли. Потім ця вся купа людей забігла сюди. Я поперекривав турнікети, вони всі через турнікети почали пригати, через ці, через ці, поперепригали, побігли сюди. Мене заблокувався я зсередини, закрив, так як там є і ключі, і ну, дуже багато там всяких документів. Вони перепригнули через вікно, почали там ламати двері, я питався забрати ключі, ну, щоб вони не виділили. Забрали ключі, так вони мені їх і не віддали. І, виходить, мене випхали оттуда і сказали, тут наша охорона. От, пожалуйста, вони всі стоять. Там навіть сліди не постирали, вломалися. Є відеофіксація, є все.
Запам'ятайте цього чоловіка у білому, який як маятник курсує з одного кута фоє в інший і спостерігає за тим, як ми просимо пояснити ситуацію та пропустити людей на роботу.
Працівники не пускають, вийшли на п'ять хвилин і не пропускають до кабінету, де я працюю більше двадцяти років.
Діюча охорона була.
Я намагаюся прийти на робоче місце не лише для того, щоб виконувати роботу, а й для того, щоб забрати свої ліки, які мені потрібно приймати на постійній основі.
Силове перешкоджання заходу в будинок профспілок, як стоять якісь цивільні, розумієте? Ну, от не працює, от...
Ось що працює.
Роз...
Дайте нам зайти, шановні.
Ну, тобто, от приїхали представники е, ліфтового сервісу. Зараз щось може статися з ліфтами, а працівник технічної служби не може туди зайти.
Шановний, дай пройти, а? Уважаемый.
Пропустіть мою колегу, ви що не чуєте?
Невідомі відвертаються від камери і нічого нікому не пояснюють.
Тому що вже перешкоджання журналістській діяльності. Я не знаю вже, кому дзвонить. Стоять якісь цивільні.
Ні, так я ж кажу, може, це Д Р Г, треба в поліцію, що це Д Р Г.
Да, може, це і Д Р Г. Чомусь АРМА вважає, що е, цей будинок профспілок треба відібрати, е, забрати, але питання в тому, що є, е, о- окрім оцих господарських моментів, є ще закон України про професпі- професійні спілки, їх діяльність та гарантії їх діяльності. І там є стаття, що заборонено перешкоджати діяльності профспілок. Зараз якраз іде пряме перешкоджання діяльності профспілок.
Будь-які прохання працівників будівлі ігноруються упродовж години. Та зрештою у холі з'являється вже знайомий нам чоловік. І неочікувано для нас все ж обіцяє все пояснити.
Відповідно до конкурсу, який виграла Кампаритет, і підписаного договору та акту приймання передачі, ми є управляючою компанією даного будинку.
На підставі цього, що тут відбувається?
Відбувається зміна охорони та е, взяття будівлі під управління, як вимагає від нас АРМА відповідно до закону.
А ці люди – це від вашої компанії чи від АРМИ?
Це приватна охорона.
Це Дмитро Мамаєв, мовляв, адвокат і єдиний тут представник так званої нової керуючої компанії, що тепер опікуватиметься будинком профспілок у центрі столиці. Йдеться про консорціум «Кампарітет». Компанія виграла тендер, який АРМА традиційно провела на Прозоро. Напередодні журналісти «Української правди» опублікували скандальний матеріал, в якому «Кампарітет» пов'язали із колишнім чоловіком діючої віце-прем'єр-міністрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної. Сама урядниця у своєму фейсбуці нагадала, що чоловік колишній, а журналістське розслідування назвала вічною проблемою та маніакальною спробою вплести її у справи екс-чоловіка. Будинок профспілок має довгий шлейф арештів, зокрема від дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять третього років. Їх анулювали і накладали повторно, де сама будівля подається як власність держави, на що у голови Федерації профспілок та колективу свої документи і своє бачення.
Це є колективною власністю. Просто зараз вже змінило законодавство, тільки є приватна, державна. Сьогодні є власності профспілок.
Поки ми вчитувалися у документи, у фоє на першому поверсі відбувся черговий інцидент.
А що відбувається? Я хотіла сходами піднятися до свого кабінету, а е, людина, яка в цій групі оцих цивільних, що перешкоджають захід-прохід, він мене штовхнув і підвернула ногу і вдарилася кісточку, ну, всією вагою на ліву ногу.
Боротьба за будівлю у середмісті столиці триває роками, як не десятиліттями, розповідає народний депутат Сергій Рудик, представник Федерації профспілок України у Верховній Раді. У нього тут своя приймальня.
Досі, до речі, закон так і не прийнятий про те, що Майно Федерації профспілок України вважати державним майном. Не можна допустити, щоб майно Федерації профспілок України просто по чиємусь бажанню перейшло в приватні кишені, тим більше, якщо є розуміння, чиї це приватні кишені. Це явно не кишені всього держави України, українського народу.
Про події у будинку профспілок відзвітувало і АРМА, агентство з розшуку та менеджменту активів. Конфлікт довкола історичного активу назвали завершеним і справедливим.
Будинок профспілок працюватиме на державу. Сьогодні АРМА спільно з Нацполіцією забезпечили доступ законного управителя. На всіх постах державна охорона, зафіксовано супротив профспілківців і функціонування казино в історичній будівлі під час війни.
АРМА системно повертає державі стратегічні активи. Будинок профспілок віднині працює на користь українського народу.
Самі ж профспілчани похапцем збирають особисті речі. Нова управляюча компанія продиктувала умови, які працівники будівлі вже охрестили ультиматумом.
Дали зараз двадцять хвилин, щоб можна було з парковки забрати машину, інакше вона буде заблокована, що змінився управляючий, і зараз вже ця будівля належить, ну, іншій компанії, тому на парковці е, машини тримати не можна, їх треба вивезти, іначе вони будуть заблоковані і не вийдуть. Тому ну, от, зараз хочемо там печатки, ну такі самі необхідні, хоча я собі з трудом уявляю, як можна, якщо ми не потрапимо на найближчий час в будівлю, як можна працювати. Да? Тут документи, тут е, комп'ютери, тут все знаходиться у нас в офісах. Тому така ситуація. А що стосується приміщень, то сказали, що вони будуть опечатані, що тут буде охорона, і е, зможемо ми потрапити в свої приміщення тоді, коли укладемо договір з новою компанією. Але умов договору ми не знаємо, нам їх ніхто не надавав. Досі ми платили сто гривень з копійками і платили комунальні. Саме зараз, скільки це буде, ми не знаємо. Попередньо, коли тут були різні розмови, що залежно від того, куди виходять окна, куди виходять ета, буде різна оплата оренди.
Йдеться про орендаторів приміщень і різницю в орендній платі до і після. За інформацією АРМИ, незалежно від фінансових показників, держава щомісяця гарантовано має отримувати не менше ніж один мільйон шістсот тисяч гривень до бюджету.
Ну, і нам сказали, що в принципі, якщо нас не влаштують умови договору, то тільки три дні у нас є на те, щоб ми відсюди з'їхали.
Головуючі федерацію збираються усі рішення АРМИ оскаржувати і надалі. Ірина Кондрачук, Роман Рєпа, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один.